Вирішили ми на наступний рік садити ранню картоплю пророщеною. А садить у нас пророщену картоплю нічим. То ми вирішили зробити такий проєкт із цієї старої польської картоплесажалки зробити таку саджалку, щоб можна було садити пророщену картоплю. Так як вона вже майже своє віджила, працює вона у нас з 2012 року. Думаю, вже за ці роки вона десь приблизно гектарів 200-250 точно відсадила. І ми вирішили зробити з неї сажалку, щоб садила пророщену картоплю. А яким чином, зараз розповім. Хочемо обрізати трішки цей бункер, зробити тут столик, щоб ставити ящики з картоплею. <clears throat> Тут зробити дві сідушки, приварити. Тут одну і тут одну. І вже ж сам механізм тут увесь залишиться, просто із ящика накладувати на ложечки картоплю. Так як і засипати в бункер сюди пророщену картоплю, поки воно тут буде все крутить, крутить і парості обламується. А якщо акуратненько брати з ящика, ложити її на ложечки, то все в нас вдасться. В принципі, роботи тут не лишньої, обрізати частину тут бункера, зробити столик, щоб вміщалася там певна кількість ящиків, і зробити сідушки, щоб два оператори могли не на ногах весь день стояти, а сидіти. Ну, такі в нас плани є зробити за зиму.